Після впровадження воєнного стану навчальні заклади Ізмаїла змушені були змінити формат навчання. Торкнулися нові правила і дошкільних навчальних закладів, у тому числі Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової. Як наразі працює заклад та які зміни у ньому відбулися за останній час, розповіла новопризначений директор Тетяна Помазан. Як стало відомо, Палац дітей та юнацтва тепер офіційно очолила Тетяна Помазан. Вона виконувала обов'язки директора після того, як у червні дві тисячі двадцять першого року пішла з життя колишній керівник установи Алла Іванова, що обіймала цю посаду двадцять років. Під час такого складного періоду головне – зберегти кадровий склад та творчі колективи, а також продовжувати розпочаті раніше традиції, відзначила Тетяна Ігнатівна.
Початок навчального року в нас був незвичайний. Ми вперше прийняли положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти в нашому закладі. І це таке стратегічне завдання всього колективу. Це якість нашої позашкільної освіти.
Гуртки Палацу дітей та юнацтва, попри все, продовжують працювати. Навчальний рік розпочали сто п'ять гуртків, до яких записалися тисяча п'ятсот дев'яносто дітей.
Це незважаючи на те, що запис до гуртків проходив онлайн. Але батьки наші вже знають цю систему і дуже активно долучаються до запису. Більшість дітей були записані до гуртків ще у червні цього року під час проведення майстер-класів.
Більшість гуртків через відсутність укриттів змушені працювати дистанційно. Однак деякі гуртки все ж таки мають можливість працювати очно. У зв'язку з цим навчальний процес у палаці здійснюється у змішаному форматі.
Частина гуртків, більша частина, на жаль, поки що працює дистанційно, але є гуртки, які працюють офлайн. І ці гуртки працюють на базі Ізмаїльської гімназії номер десять. В гімназії є укриття, дуже гарно облаштовано. Саме тому відкрилися гуртки для дітей Ізмаїльської гімназії номер десять, для дітей Українського ліцею, для дітей гімназії номер одинадцять.
Попри роботу у дистанційному форматі, навчальний рік розпочався дуже активно, розповідає Тетяна Помазан. Викладачі та вихованці закладу вже встигли взяти участь у змаганнях, посісти призові місця та отримати нагороди.
Активно розпочався навчальний рік у наших велороверістів. Це загальні тренування разом з батьками. На початку навчального року наші шах, шахісти посіли призові місця у Румунії. Виїжджали разом з батьками, і серед призових місць є і перші, і другі, і треті місця. Далі активним він був перший місяць вересень щодо участі у обласних семінарах та конференціях. Керівник інклюзивного гуртка «Нитінографіка» Гавліцька Наталія Олексіївна провела майстер-клас для керівників гуртків Д П М для всієї Одеської області. І відгуки, ну, дуже вражаючі, дуже позитивні. І Одеса Пропоную подальшу співпрацю.
Великою подією для закладу стало обладнання інноваційно-інтеграційної кімнати для занять з підлітками та старшими школярами.
Такого роду кімнати називають коворкінгами, тобто тут діти будуть працювати в інтернеті, читати книжки, передивлятися фільми, обговорювати їх, знайомитись із цікавими професіями. Тобто, фактично, це така класна база для розвитку кожної дитини.
Кімната обладнана сучасною технікою, інтерактивною дошкою, робочими місцями, куточком для відпочинку. Є навіть місця для проведення тренінгів. Урочисто відкрити інноваційно-інтеграційну кімнату планується тоді, коли повністю розпочнеться очне навчання.
Доклали руки до цієї кімнати і підлітки, і дорослі, тому ми спробували врахувати абсолютно всі побажання, які мають сучасні діти.
Наразі позашкільний навчальний заклад активно працює та готується до ряду заходів, які пройдуть в кінці вересня в онлайн-режимі.
Наш заклад до тих, цих свят дуже ретельно готується. Це будуть творчі виставки, це будуть онлайн-вітання, інтерв'ю, невеличкі концертні привітання, це будуть велобревіти, це будуть змагання, це буде шаховий турнір. Тому, якщо вам цікаво, я пропоную передивлятися наш сайт і нашу сторінку у Фейсбуці. В соціальних мережах вся ця інформація обов'язково буде висвітлена.
двадцять п'ятого вересня в Україні відзначали День дошкілля, а вже цієї неділі святкуватимуть День вчителя. Тож, користуючись нагодою, директор Палацу дітей та юнацтва Тетяна Помазан привітала всіх колег-вчителів з професійним святом.
Всі ми колеги, всі ми вчителі. Хочеться побажати всім здоров'я, впевненості, творчості, наснаги, тому що від нашого настрою залежить настрій наших дітей, а наші діти – це наше майбутнє. Тому святкуємо, перемагаємо і залишаємося разом.
Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.